Коли бачиш десь в новинах початок заголовку «В Одесі стався розрив», кожного разу сподіваєшся, що це розрив шаблону і щось сталося на краще. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. І цього разу розрив таки стався. Розрив між управлінням капітального будівництва Одеси і Одеською військовою адміністрацією. Ми вже тут з вами були наприкінці минулого року, коли було вирішено на сквер, в якому ми зараз знаходимося, перейменувати, відповідно, перейменувати меморіал, біля якого я зараз стою, і на це все діло виділити майже п'ятдесят два мільйони гривень. Тоді на засіданні історично-топонімічної комісії було запропоновано назвати цей сквер Слави і волі, а меморіал борцям за незалежність України чи за свободу України. Коротше кажучи, тоді замміського голови Олег Брендак сказав: давайте, давайте по шурику якусь назву, тому що засідання скоро в міськраді і не буде назви, нам грошей не дадуть. Так воно і сталося. Назву запропонували, було підписано угоду на п'ятдесят два мільйони для того, щоб все тут облагороджувати, щось будувати і так далі. Ми вам показували, до речі, оці пластмасові штучки, які вже почали відвалюватися. Ну, але п'ятдесят два мільйони. Так от про розрив. Прокурори міста Одеси сказали: о, недоцільна розтрата грошей з міського бюджету. Не буде вам п'ятдесят два мільйони. І не дали. Якби в мене був улюблений топ якісь десять ямок по Одесі, то ось ця от ямка займала би, напевно, місце на, ну, четверте, я думаю, тому що від осені минулого року, а зараз вже весна наступного, нічого не помінялося. Тобто п'ятдесят два мільйони хотіли, а ямка як стояла, так і стоїть. А так от, чому не дали? Почитаємо. У порушення вимог частини першої статті сорок вісім Бюджетного кодексу України, положень пункту про ефективне використання державних коштів. Ефективно тут основне слово. Замовником Одеської військової адміністрації проведено закупівлю без обґрунтування технічних і якісних характеристик предмета закупівлі, розміру бюджетного призначення і очікуваної вартості предмета закупівлі. Так сказали прокурори, це означає, що мало того, що документація була сумнівна, так ще й гроші п'ятдесят два мільйони можна ж зараз дати на щось інше, наприклад, на війну, на підтримку армії, як завжди, а не на те, щоб облагороджувати сквери, які ми знаємо прекрасно, навіть за мільйони не поспішають облагороджуватися. Ну що ж, маленька перемога справедливості над неефективними розтратами з міського бюджету. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. До зустрічі.